Слава Україні! Мене звати Володя, ви на каналі Kalush Trans. Я знімаю відео про своє життя, про життя далекобійника. Сьогодні в серії буде маленький ремонт Volvo, ну і далі будете бачити. Ремонт буде не ремонт, а скоріше апгрейд, тому що купив нові фари для Volvo. Треба їх встановити. Старим так якби нічого не бракує, тільки <laughs> на одній фарі не світить дальнє світло. Зараз багато почнуть писати, що візьми, зремонтуй і все. Так якби зремонтувати можна, треба перепаяти там діод. Але крім того, ще так якби треба і полірувати ті фари. Коротше, роботи багато. Набагато простіше просто купити нові фари, так я зробив. Відповідно, і буде ліпше світити і так далі. А вже поки трак буде їздити з тими фарами, тоді може подумаю, чи є можливість якось відремонтувати ті фари старі. Так що поки що буде так. До речі, оголошення, я шукаю водія, бажано з досвідом. Або якщо у вас нема досвіду з Америки, але є досвід з Європи, і ви зараз знаходитесь в Америці і маєте так якби C D L, тоді теж можете дзвонити. А ті люди, які знаходяться в Європі і планують приїхати в Америку, то, будь ласка, не тратьте свій час, тому що ви поки приїдете, поки отримаєте C D L, то пройде трошки багато часу. А як отримати C D L, коли ви вже в Америці, то я розкажу в кінці цього відео. Так що не переключайтесь і дивіться. Що, приїхав на ярд, вже трошки переодівся, зараз будемо все робити. Що в мене тут є? Апгрейд такий цікавий, велика прийшла коробка з Тайваню. Нові L E D фари для Volvo. Зараз вам буду їх показувати. Проблема була у цій фарі, вона так якби не світила нормально. Через то, через то зараз поміняю всі фари. Ну, як бачите, вони самі вже по собі фари такі трошки сіренькі. Відповідно, теж вони не давали нормально, щоб світло світило. Е, фара міняється дуже просто, так якби вона має тут е, чотири болти, три болти. Такі тут, там і одна фішка, і здається все. Ну, зараз буду пробувати, тому що я вже це не міняв якийсь час. А, може ще щось вилізе, ще якась одна гайка. А мені здається, отут є ще один четвертий болт, чотири болта. Думаю, щось три не може бути. Так, фару майже відкрутив, відкрутив чотири болта. А, тут фішка отака. А, для того, щоб фішку зняти, треба зняти цей шпинтик. І все, зараз лишається фара.
Все, так виглядає нова фара. Витягнув її з коробки. Фари бомбезні, гарні. Сподіваюсь, так само буде гарно світити. Так, ця нова фара стоїть, вже трак виглядає як новий. Світить гарно. Зараз попробую ще далі світити. Все, Volvo вже з двома новими фарами. Супер гарно виглядає. Чистеньке, рівненьке, все як має бути. Супер. Що, фару поміняв, тепер ще зроблю обслуговування Volvo. Змащу його. Маю пістолет, ще не свій. Коротше, мащу Volvo і вже все, можна буде виїжджати. Ну що, продовжую свій робочий тиждень. <laughs> Понеділок почався жорстко. Я з каністрою, трак стоїть ззаді на перехресті. І я йду на це, на заправку. Коротше, заглох, мені здається, що солярки не стало. Якщо це не солярка, то це капець. Їхав, їхав по дорозі, заглох і все. Ну, коротше, подивимося. Зараз е, заправлю десять галонів і попробую його ще раз завести. Все, як бачите, трак стоїть на пампі вже, це вже добре. <laughs> І працює, це ще ліпше. Коротше, зараз трошки розкажу, як було. Їхав, їхав е- і приїхав. <laughs> Зупинився тут на цьому світофорі, трак заглох. Добре, що зупинився між двома заправками. Це Сітко і тут Shell. Е- з- зайшов на Сітко, тому що знаю, що там є пампи для траків. Е, прийшов туди, вони кажуть, що у нас не працює, е, помпа не працює, дизель не можеш взяти. Е, кажу, є каністри, вони кажуть, каністри є. Але я думаю, раз я там солярку не можу купити, що буду купляти каністру? Поїх, побіг на Shell через дорогу. <laughs> Це ж так смішно виглядало, як я тобі бігав між, через е, цю дорогу між заправками. Прибіг на Shell, кажу, у вас є каністра? Вони кажуть, каністри нема. <laughs> Я, бляха, біжу назад на Сітко, забираю каністру і потім вертаюся вже з каністрою сюди на Shell. Для того, щоб завести трак без солярки, треба вже було використовувати starting fluid. Зараз покажу, в чому плюс Кенворда. В Кенворді я можу легко дістати до повітряного фільтра і просто рукою сюди пшикати туди прямо starter fluid. І, і воно так якби допомогло мені завести трак без проблем. Е, тому що в Детройті тут немає ручної пампи, щоб підкачати рукою. Тому стартером це все вийшло нормально і швидко.
І все, я трак завів, так би, ну, заправив вісім галонів, ні, напевно, напевно десять заправив. Я дві каністри, та, дві каністри по п'ять галонів, заправив десять галонів і поїхав. Так що все добре. Щось в мене останнім часом багато таких пригод трапляється, які зі мною ніколи не траплялися. Тепер заглох без солярки, я реально ще з дванадцяти років їжджу, ще ні разу не заглох. <laughs> Сьогодні заглох перший раз. Ну, капець. А, в принципі, вийшов з цього, хочу сказати, легко. Ну, можна сказати, тільки трошки затримався. І заглох дуже в вдачному місці між двома заправками. Волтер бідолашка нудиться, <laughs> все йому надоїло, але нічого. Коротше, їду я на пікап, сьогодні буду їздити з Амазоном, так що дивимося. Зараз а, заїхав в Вісконсин, якраз була відкрита в'їзна вага, тобто weigh station, і пару траків не заїхали на weigh station. І тепер дивіться, що буває, коли не заїжджаєш на weigh station. Оцей хлопець взяв, не заїхав. І поліцейський зразу вискочив за ним. І все, зупинив. Тепер буде хлопець мати ticket. Так що, якщо вага відкрита, то краще заїжджати, бо то все може погано закінчитися. Що, приїхав я на Амазон, дали мені оцей контейнер. Кофійню, серйозно. Амазон має свої контейнера, і вони часто ще використовують свіфтовські контейнера, але більшість їхні. Всі контейнера нові, в доброму стані, колеса добрі, все добре, тому так були. Заодно Волтер вигулюється, поки я чіпаю контейнер, вже все зробив, зачепив. А тепер виїжджаю, їду на Джоліет. Через ту солярку трошки затримався, але нічого, думаю, що все встигне. Що, притягнув я свій контейнер вже в Джоліет. Зараз його відчіпаю, трошки вам покажу щось. А, пам'ятаєте, у мене тут були такі ці крила алюмінієві, вони йшли сюди до середини, і тут ще був такий цей. Е, плюс в тому, що воно трошки захищало кабіну від болота, тому що зараз, коли особливо я їду без трейлера, то воно відчувається. Але мінус в тому, що до цього рычага не можна було дістатися рукою просто. Просто його рукою не можна було дістати, треба було брати гак. Без гака його не дістати. Зараз це все можна вже дістати спокійно, нормально рукою. А, в цьому плюс. А, ще плюс в тому, що як ти їздиш з цими контейнерами чи трейлерами, Е, в тебе йде набагато менше солярки, тому що півдороги ти їдеш бобтейлом, тобто без нічого. А другу дорогу ти їдеш з пустим трейлером або легко завантаженим, тому що в основному Амазон вони вантажать якісь легкі вантажі. І в цьому так якби теж великий плюс. Відповідно, менше бабок йде на солярку. Так що зараз я це все відчіпаю а, і вертаюсь назад у Вісконсин. Пустий. Так, сьогодні ще буду довго працювати, вирішив завести додому Волтера, щоб він собі побігав біля хати, а не сидів зі мною в машині без потреби. То їду зараз своїм трачком тут по своїх вулицях між хатами. Перший раз сьогодні сюди заїжджаю. Ну, і такі траки тут не, не часті гості, тому що я бачу тільки один раз тут хтось заїжджав, якийсь водій додому. І то на каскаді, а тут зараз такий Кенворт завалюють. Трохи є контраст. Все, собачку віддав, тепер можна їхати працювати. Рідна вулиця моя, я вже тут живу майже сім років, але траком тут ще не їздив. <laughs> Що, сьогодні знову працюю на Амазоні, поки ганяю пустим, е, то <laughs> можна трошки поганяти. То зараз вам покажу, як розганяється трак, коли їдеш бобтейлом, без трейлера, нічого йому не мішає. На, на дорозі одні Амазони. <laughs> Назустріч поїхало багато амазоновських трейлерів, тут їде FedEx, почта, рахуйте. Е, теж. Е, тепер на, переді мною їде один трак амазоновський. Коротше, Амазон зараз перед е, Крісмасом е, нормально заробляє. Тут американці вони всі е, дуже сильно святкують е, Різдво, та якби. Але це таке більше свято в них сімейне, ніж релігійне. Е, насправді вони Різдво не сприймають іменно, як це було народження Ісуса Христа або щось таке. Вони це, ну, вони це розуміють, що це таке, але святкують просто так, якби, щоб щось там святкувати, дуже велике свято, один одному дарувати подарунки. Більше люди сфокусовані на подарунках, на, на прикра-, прикрашанні будинків, а, якихось фотографій з Санта-Клаусом, ніж на самому На самому Різдві, на самому святі, ну якби що це таке було. Е, скинув сьогодні вже свій останній контейнер на сьогоднішній день. А, і дивлюсь, під вечір тут вже більше з'явилось траків на Амазоні, починають привозити якісь трейлера, драйвени. Тому що коли я був тут вдень, то нічого не відбувалося, було тихенько. А зараз вже їх трошки більше. Там на цю другу локацію ем кей сім вона, здається, називається. Буквально тут через, через дорогу. То там взагалі вже черга до дороги стоїть. З траків, які привезли щось там. Тут поки що тихо, але пару траків вже тільки що заїхало. Так що на Амазоні, я так розумію, більше вечірньої роботи, ніж денної. Запаркував тручок, вже їду додому. Тут towing притягнув кархолера, повністю груженого е, вранглерами. Які вони тут всі гарні дуже, всі стільки світел мають, все капець круто світить. Бомба. Щось з кархолером трапилось таке, що його повністю тепер розвантажують. Будуть паркувати, напевно, ремонтувати. Ну, таке буває. Це така робота, що ти ніколи не можеш бути впевненим, що все буде добре, тому що завжди може щось піти трошки криво. Але, як кажуть люди мудрі, що треба сподіватися завжди на краще, і все буде добре. Відбуваються зараз цікаві речі, тому що солярка, так якби ціна на солярку, на дизель, е, ціна впала. Е, так якби стало набагато дешевше. В Вісконсині можна заправитись нормально по три тридцять навіть. Ціна, ну, такої ціни не було ніколи. Ну, вона була, але ж давно вже просто, вже всі забули про це. І відповідно, як тільки падає ціна на дизель, зразу починає падати ціна на вантажі. Е, брокера добре про це знають, знають, що ми починаємо чуть-чуть більше заробляти. І зразу починають опускати ціни на, на вантажі. Так що, коли впала ціна на солярку, вам брокера потім починають давати менші рейти, менші ціни на вантажі, то сильно не засмучуйтесь. Це нормально. Привіз свій трейлер, а на дворі дощ. Така погода капець мерзенна. <laughs> Дощ, холодно. І треба це все відчіпати, зачіпати. <laughs> Нема, нема в цьому ніякого приколу. Зато Кенворт, в принципі, гарно світиться. В таку погоду. Навіть дуже гарно виглядає. Як бачите, Амазон пустий. Нема ні траків, ні трейлерів в даках. Теж так якби воно сигнал такий собі не дуже.
Тільки воно якийсь там цей спатер. Все, я цей трейлер відчіпаю, зараз їду тут через дорогу на truck stop. Трошки почекаю, може буде якийсь другий вантаж, якщо ні, то буду їхати додому. Ну що, продовжуємо відосик. Сьогодні вже п'ятниця. Дев'ята година ранку, бачите, навколо вже все, сніг, біле все, мороз, холодно. Вчора вечором ще поїздив з двома вантажами на Амазоні. З двома чи з одним, не пам'ятаю. Коротше, один здається. Лишив трак, зараз буду пробувати його заводити. Ну, я впевнений, що він заводиться без проблем, але таке, деколи бувають сюрпризи. І буду виїжджати, сьогодні маю ще один Амазон. Так, масло перевірив, все добре. На, на холодно він вже не такий рівненький. Все, є, пішло. Пішло, нормально. Ну, мінус, мінус десять майже сьогодні, так що через то воно не так дуже легко заводиться, як би хотілося. Диму нема, все добре. Блоубая теж нема. Так що Кенвордик дев'яносто шостий рік, а апаратик ще так як має бути. <laughs> Поки мене е, вантажить, тобто я чекаю, поки завантажить той трейлер, який я маю забирати на Амазоні. А я вирішив вам трошки розказати, що відбувається з, е, з правами, як отримати driver license, е, іменно C D L. Тому що для того, щоб їздити на траках, вам треба C D L. C D L перекладається як Commercial Driver License, тобто комерційне посвідчення водія. Е, ситуація виглядає так. Е, вам треба записатися в Driving School, тобто школа, яка учить, як їздити і так далі. Е, для того, щоб туди записатися, ну, відповідно, вам туди треба зателефонувати, там, заповнити аплікації їхні і так далі. Та немає нічого складного, є багато українських школ в Чикаго. Одну я знаю точно, це Котра Driving School. Котра через K пишеться, ви можете знайти її легко в Гуглі, вона знаходиться на північній частині Чикаго, в, в Гурні. Досить непогана школа, непогана локація, можете там спокійно навчитися. І цей. Навчання коштує на автоматичну коробку три з половиною тисячі доларів, на механічну коробку коштує чотири з половиною тисячі доларів. Я їх питав, чого так. Ситуація виглядає наступним чином, тому що, щоб отримати на механічну коробку, ви мусите вчитися і на автоматичній, і на механічній. І вони пояснили, через то виходить, що ви отримуєте так якби два, дв-, так якби, Два уроки, дві, дві школи, два класи, я не знаю, як хочете то називаєте. Коротше, ви будете спеціалістом і в тій, і в тій галузі, автоматична і механічна коробка. І через то воно дорожче. Ем, особисто від мене рекомендація вчитися і на механічну коробку теж, е, тому що у вас тоді з'являється набагато більший вибір е, з роботою. Е, тому що не всі тракові компанії перейшли повністю на автомати. Е, Деякі мають е, м- траки з механічними коробками, і механічна коробка, я вам хочу сказати, це ще не, вона не відійшла в вічність. Е, Це трошки інакше, ніж автоматична, але це досить е, актуальна тема на сьогоднішній день. Так що, якщо будете йти вчитися, то для вас від мене рекомендація вчитися і на механічній, і на, і на автоматичній коробці. Е, ще один є досить непоганий варіант. Дуже добра новина для всіх, е, хто ж не має грошей, а хоче отримати C D L. А навіть якщо має гроші і не хоче їх просто витрачати на C D L, е, можна для тих, хто приїхав по програмі U four U, а, є спеціальна програма від е, штату. Е, е, скоріше всього, вона є в кожному штаті. Е, В Айові є точно і в, в Іллінойсі теж є. А, за вас буде платити штат. Е, правда, ця програма не в всіх школах працює. А вам треба, е, в якій працює це точно, це Viking Driving School, це в Чикаго area. Viking Driving School — це поляки. Е, Там до них приходиш, заповнюєш аплікацію, е, мені здається, платиш якийсь там fee п'ятсот доларів і учишся. Е, Є там різні години роб- навчання, ти можеш вчитися після роботи. Вікінг так само шукаєте в Гуглі, знайдете там їхню інформацію, і вони вам е, допоможуть. Е, е, Тому що я знаю людей, які вже там учаться по цій програмі, отримують права і так би посвідчення водія, скоро будуть їздити. Так що у вас є всі шанси для того, щоб <laughs> отримати посвідчення і працювати. Так що, якщо ви приїхали по U four U, отримали C D L, е, і у вас є досвід е, роботи десь якийсь е, з Європи або з України, якщо ви працювали там далекобійником, е, то телефонуйте мені. Я думаю, що ми домовимося за роботу, тому що мені потрібен зараз буде ще один водій. Е, Без досвіду повністю я не хочу брати. Я можу взяти водія без досвіду роботи в Америці. Тобто з досвідом з Європи, але без досвіду в Америці. Такий так би підходить. М, е, Страхова компанія моя дозволяє таке робити. Ну і відповідно мені так би з вами трошки буде менше мороки, щоб вам е, розказати і показати, що як тут відбувається. Так що, якщо хтось є бажаючий, то, будь ласка, дзвоніть триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Домовимося. Поки чекаю на те, що замовили завантажити мій трейлер, зайшов всередину, тут така кімната для відпочинку, зараз трошки покажу тут. Кімната відпочинку така досить стандартна, е, не дуже чиста, але в принципі окей. Є Автомати з якимись солодощами, якимись перекусами, вода, звичайно. Кока-кола, пепсі-кола, куди без неї. Тут можна, є мікрохвильовка, можна загріти свої речі. Речі маю на увазі, коли, якщо маєте якусь їду, яку треба гріти. І там всередині Амазон. Тобто тут їздять ваші пачечки, це все слайдується, сортується. І так все виглядає там. Люди не спішать. Дуже все сильно автоматизовано. Там, я не знаю, наверху вам видно чи ні. Це все їздить якимось елеватором таким. Так все відбувається тут. Що, поскидали всі свої трейлера сьогодні вже е, пів перша ночі. Е, заїхав на truck stop заправити, щоб були е, баки повні, бо морози, щоб там солярка не позамерзала. Та й все. А на цьому закінчую відео. Кенвордик працює. Всім дякую за перегляди, дякую, що підтримуєте мій канал своїми подобайками, підписами і так далі. Україна переможе в війні по-любому. Слава Україні! Всім пока.